Христос воскрес! Дорогі наші глядачі, брати та сестри! Вітаємо вас із першою неділею після Великодня, яка у церковному календарі має назву Антипасха або Фоміна неділя. З давніх часів закінчення Світлої Седмиці святкується особливо, складаючи собою якби заміну Пасхи, тому і називаємо неділю Антипасха. А Фоміною неділею її нарекли на честь спогаду про дивовижне запевнення у вірі апостола Фоми.
За свідченням священного писання, святий апостол Фома не повірив розповідям інших учнів про Воскресіння Ісуса Христа. Тож на восьмий день після Воскресіння Господь з'явився сам апостолові Фомі і показав свої рани. «Господь мій і Бог мій!» – вигукнув святий апостол і укріпився у вірі Господній. Сьогодні виповнюється 11 років від дня прославлення у лиці святих преподобного Амфілохія, Почаївського чудотворця. Народився майбутній праведник Божий Амфілохій серед чудової краси Волині у 1897 році у великій селянській родині, де діти виховувалися у страхові Божому і з повагою відносилися до старших. Від батька Яків перейняв навики народного цілительства, а життя загартувало фронтовими випробуваннями та полоном. І саме тоді хлопець глибоко засвоїв, що життя – це безперервна битва, в якій дьявол бореться з Богом. І справді, все його наступне життя стало боротьбою, чи то за своє життя, чи за душі людські. Бо з 1925 року майбутній молитвенник почав свій чернечий подвиг із Почаївської лаври. У житті великого старця Йосипа всього було вдосталь: приниження і гоніння, невизнання і психлікарня. Але люди його любили і знали, що до старця, який лікує все, навіть душі, можна прийти за допомогою і вдень, і вночі. Він говорив: «Знаю, хто до мене йде, що у нього болить і скільки йому жити». Про своє наближення кончини преподобний Амфілохій теж знав. Відійшов до Господа наш молитвенник саме 1 січня 1971 року. А коли 12 травня 2002 року в Почаївській лаврі за рішенням Священного Синоду Української православної церкви відбулося причислення до лику святих схиігумена Амфілохія, то під час прославлення в небі над лаврою з'явилися створені з хмар два хрести. І віруючі люди сказали: «Ну ось тепер їх буде двоє – батюшка Іов і батюшка Амфілохій». Сьогодні всі, хто відвідує Почаївську лавру, обов'язково просять зцілення та заступництва від Амфілохія Почаївського. Бо ще за життя преподобний казав: «Як помру, приходіть до мене на могилку, я почую ваші молитви. Беріть з могилки пісочок, і він буде цілющим». І зцілення відбуваються. Тож, святий преподобний отче Амфілохіє, моли Бога за нас.
Дорогі брати та сестри, святий Іоанн Златоуст пише: якщо майстер побачить, що золота чаша пошкоджена і в ній тріщини, то він кидає її у вогонь, розплавляє і з золота виливає нову. Так зробив і Господь. Він не знищив смерть на землі, але перетворив смерть у народження, в нове життя. Тепер смерть для нас – це вже не страшна чорна безодня, навіть думка про яку замерзає кров, а тихе упокоєння, солодкий сон до воскресіння з мертвих. Тому Господь і переміг пекло. Христос воскрес!